Я поставила чайник. Мабуть, зроблю собі каву. Знаєш, я сьогодні так чудово провела час. І знаєш, про що я думаю? Я думаю про творчість. От ти письменник, ти твориш. Хтось малює. Я не малюю. А як ти гадаєш? А любов можна вважати творчістю? Я ж тебе люблю. Так, я хочу зробити щось для тебе. Я знаю, я куплю тобі собаку. Тобі ж потрібен хтось такий маленький, щоб його можна було любити, піклуватися про нього, цілувати, спати з ним. Тобі стане легше. І мені стане легше. Я зможу повернутися до дітей. Не хочу. Я кави.